От, е, розумієте, кожен м, має відповідати за ті речі, які йому відомі, і за той період праці, яку він здійснював в цій сфері. Я не можу е, давати оцінку однозначно, наскільки зараз ефективно працює служба, але по тим ознакам, які дають підстави для деяких висновків, я би деякі міг висловити. Звичайно, м, ситуація, яка сталася в Криму, це пов'язано в значній мірі з діяльністю як військової розвідки, так і служби зовнішньої розвідки. Тому що військовий компонент мала побачити м, військова розвідка, чому раптом підняли по тривозі Чорноморський флот попередньо. От. І підняв його саме президент. Ну, питання вже для роздуму могло б виникнути. Як е, формувалась військова складова на наших кордонах, з кордоном, на кордонах з Україною, це теж військова розвідка мала б знати. Які е, політичні настрої існували і які політичні м, ситуації виникали як в Росії, так і в кримському уряду, і в кримських партійних е, м, організаціях чи партіях. Це в якійсь мірі мала знати і контррозвідка. Так що е, однозначно висловити погано чи добре працювала, я не можу. Я просто довожу ті е, приклади, які дають е, підставу для роздумів. Роздуми підказують, що проблеми існували.